Всім привіт, компанія Autopark, місто Вінниця. До нас заїхало нове надходження. Це Toyota Camry п'ятдесят п'ять в гарному білому кольорі. Машинка в нас коштує двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів, но пробіг у нас становить сорок п'ять тисяч кілометрів. Стан нового автомобіля, максимальна передня оптика, передні задні парктроники, камера заднього виду, гарний білий перламутровий колір, легкосплавні оригінальні диски з зимовою гумою в гарному стані. Це в нас два і п'ять бензин з автоматом та на передньому приводі. Машинка в нас має ось такий чорний комбінований салон в ідеальному стані, карти також, вставки під дерево, шкіряне мультикермо, все просто в ідеальному стані. Хімчистки вона не потребує. Також по задньому ряду. Задній ряд у нас також в ідеальному стані, доволі просторий. Три регулюємо підголівники, все в чудовому стані. Машинка газу навіть не бачила. Повний хромпакет. По задній частині ось так все виглядає. Є, можливо, мінімальні там сліди царапинки, але все полірується, все робиться в ідеал. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати на за ціною двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів, доступний лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.